Привіт, як справи? Оце в мене звичайний Geometry Dash. А це челендж, який я виконую на 100 підписників, тому що вже скоро, через 5 підписників, буде 100. Або через 4. Ну, десь в такому варіанті. Я буду набивати у Geometry Dash 100 спроб. І спеціально для вас зробив його таким об'ємним, 3D-шним трохи навіть. Так ось. Зараз наб'ю 100 спроб і відео закінчиться. І додаю ігри, це на 50 ще підписників було. Якби ви мали мої стікери в телеграмі, то ви б бачили, що там є Geometry Dash. Ладно, вже шоста спроба, так ось. Ой, сьома вже. Так ось. Я, як ви могли побачити, ніколи не проходив на 100%, лише в цьому. В Practice Mode. Ну ладно, це восьма була, дев'ята. Спробуємо якось так пройти хоча б на трохи більше. І це не оригінальний Geometry Dash, це Geometry Dash Lite, тому що Geometry Dash сам, ну ви знаєте, він не безкоштовний, виходить, що коштовний. Тому я в Lite граю. Я в Geometry Dash не дуже, тому що я, ну, навіть перший ось цей, блін, забув, як він. Цей рівень не можу пройти, ну ніяк. Я як те стараюсь, не можу. Ну ніяк, зовсім. Зовсім. Побудемо трохи на місці криптомайнерів. Будемо майнити спроби. А, до речі, за стікери. Вони у мене в описі каналу. Швидше забирай. Скажу по секрету, можливо, там ще щось буде, коли буде рівно 100 підписників. А і, до речі, це відео буде більш про новини, які будуть в майбутньому або які сталися, тому що я, ну, тут нічого розказувати, тут треба лише дивитися. А музику накладати. Ні, ну, довге відео просто з музикою я її сам не подивлюсь. Тому будемо обговорювати новини, поки я набиваю 100 спроб. Скажу одразу, новин не так вже й багато. А якщо подумати, то багатенько. Ну да ладно.
А, і ще тут факти будуть. Так ось, перший факт про канал. У мене на каналі одразу ж, як я набрав 50 підписників, я виклав відео Respect Power Banana. Можливо, ви його бачили, а я гадаю, що бачили. І воно мені дало 24 чи 25 чи 26. Ну, десь так підписників, більше 20. І я вже почав тоді думати, що робити на 100 підписників, але до сих пір, чесно сказати, не придумав. Але хочу щось зробити, тому гадаю ще. Ну, не гадаю, а думаю. А ще я коли тільки почав думати, я не активно думав про 100 підписників і що треба робити. Ну, ви самі розумієте, ще не так багато, а коли вже почав побільше, а вже пізно, я вже не знаю, вже буквально кілька закінчились. Закінчились, да? Да, закінчились. Буквально кілька закінчились і треба думати. І ще один факт. Я коли робив шапку каналу, я її декілька разів перероблював. На 50 підписників перероблював і далі ще трошки переробив її. Але зміни майже незамітні. Але востаннє я її оновив недавно, буквально кілька днів назад. Вона майже не змінилась, лише стала кращої якості. Тому так. І я ще з нею ялозився багато разів і навіть просив чата GPT покращити якість зображення, але він це бачить по-іншому. Він просто цей, не то такі пікселі, він просто згенеровує дуже щось схоже, але не мій дизайн, який я дизайнив сам, до речі. Новина каналу. Я поки там монтую відео, створюю, я все одно в іграх трохи прокачуюсь, щоб у наступному відео було щось цікавіше, краще для розвлікухи. Також. Ну а поки все це я розказував, уже 50-та спроба, і гадаю, ми пройдемо хоча б на трошки більше. І ще один факт. Останній шортс, який я викладав, він не дуже залетів на 30 чи скільки там, 50 переглядів. Але один факт теж про шортси.
Don't Push the Horses відео кожного дня набирає все більше і більше. Одного дня я глянув 1700, наступного 2, потім ще 2200. Сьогодні не дивився скільки, але сам факт, це відео кожного дня все більше і більше набирає переглядів. Це для мене вперше, тому що день виклав, і за день уже до кінця дня вже максимальна кількість переглядів. Далі зовсім потрошку додається. А це кожного дня так додається, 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 додається. Це цікаво, це для мене вперше. Невеличка зупиночка. Я буду робити ще один едіт. Потім, не зараз. І поки я це все розказував, ми вже потроху доходимо до мого рекорду. Літаємо, залітаємо. Так. Проходимо, цікаво, що далі буде. Ну, тут треба тримати по платформах. Так. Шипи. Ай, блін. Ну, хоча б трошки, але все ж таки більше. Не набагато, але більше. Пройшов. А так, новин майже і немає. Я планую ще пройти пару ігор в плейлистах, але не зараз. Це буде Geometry Dash, напевно, тому що я в ньому взагалі не. Ще, можливо, буде ПВЗ. Ні, ПВЗ обов'язково буде. Звичайне класичне ПВЗ обов'язково буде проходження. ПВЗ Fusion, я думаю, також, правда, я вже на п'ятому чи шостому рівні. І не знаю, подумаю ще поки про інші ігри. До речі, а ви створювали колись свої ігри там на сайтах чи кодували? А, ну і ще один секрет, такий невеличкий, невеличкий, масіпусінький. Я працюю над своїм проєктом, але він буде, ну, точно не зараз, точно не через місяць, точно не через два. Десь буде, ну, потім, тому що його дуже важко виконувати, ну, прям дуже важко. Його так важко виконувати, що я поки робив відео, а це приблизно, ну, ви самі розумієте, приблизно тиждень. Хоча я почав лише його вчора, але все одно. Я виконав зовсім небагато роботи. Навіть 0,25, ой, сотих відсотка не виконав.
Якщо захочете, я можу зробити навіть відео з тирлістами або ж фактами, тому що це ж теж цікаво. Якщо ви хочете, то напишіть так, відео з фактами, наприклад, або так, відео тирлист, або ще щось схоже на це. Звісно, якщо сказати по чесності, я з фактами не дуже хочу робити, тому що це, ну, для мене геморойно, тому що виходить, що мені багато чого шукати прийдеться, переривати пів інтернету. А це буде, напевно, тижні два, тому треба планувати за тижні два до появи цього відео. Тому що, ну, це нереально стільки інформації знайти буквально за тиждень і змонтувати, озвучку записати, все це до ладу довести, все це покращити. Ну ні, це майже нереально. А поки ми тут балакаємо, уже 83 спроба. Вже скоро. Ой, 84 вже. Ой-ой-ой, вже дуже скоро. Відео закінчиться і наостанок кілька фактів. А і ще я хочу зробити колаб з декількома блогерами, яких ви, можливо, знаєте, тому що у них, ну, у однієї точно було на одному каналі тисячі 3, напевно, підписників. Ще з деякими блогерами, у яких, можливо, я не кажу, що ви їх точно знаєте, але, можливо, ви їх знаєте і зробимо колаб. Ось мені цікаво, напишіть, яких блогерів дивитеся ви. Можливо, я подивлюсь ідеї, які вони дивляться, ой, знімають, монтаж їхній, можливо, чуть-чуть зміню свій в сторону їхнього. І гляну, скільки у них підписників. Якщо у них дуже багато підписників, то да. А якщо зовсім мало, то ні. І не пишіть, будь ласка, мене, тому що я у себе нічого не візьму. І якщо ви дивитесь прямо зараз це відео, кажу одразу. Секретик, можливо, ще до кінця відео один знайдеться.
До речі, цей секретик буде в кінці відео. Я ще до цього моменту, ще один факт, до речі. Я ще до цього моменту давним-давно грав в Brawl Stars, але той аккаунт загубився, де були хороші скіни із колекції, коли виходив Фенг. Да, тоді Бравл трошки краще був. Не скажу, що набагато, але да. Можна було Brawl Pass купити за геми, були ящики, ой, бокси. А коли я вже налаштував Supercell ID, я зміг його перевстановлювати. Я, сказати чесно, декілька разів перевстановлював і один момент класний прокакав так, коли виходила Лілі. Я коли була гіперзарядна подія, це плюс-мінус місяць тому чи два було назад. Це, ну там, коли була Лілі в гіперзарядному хаосі. Я на ній грав, я ставав топ-1, на ній легко грається, вона супер імбова, ну це просто імба, це просто капець. Я її хочу, і відтоді, як почався другий раз Ангели все демони, я її хочу так, щоб, ну, я хочу так, щоб просто той скін на Лілі, Ангел Лілі, не знаю, хто його хейтить, але знайдуться такі. Але він просто нереальний, він просто, я його дуже хочу. Я б хотів би ще Ангел Лілі і Лілі одним наборчиком, а все поки немає. І на 99-ту спробу розкажу той секрет, який я обіцяв. Я буду на всіх своїх наступних відео розставляти невидимі пасхалки. Кажу про всяк час, бувай. Сота, кінець!